Артем, ти задалеко зайшов, Артем!
Вище, Лойко, вище, вище, йди, вище, Лойко!
Вище, бо ти задню, Артем, на задню штангу треба!
Вперед, Артем! Остапу, Остапу, Саш! Остапу!
Давай, молодець.
Артем, на задню, ти ж не захищаєшся, Артем! На задню штангу!
Тікай, тікай в зону, Артем!
Побіжи до Остапа, рвани! До Остапа!
Устим, давай закріпи.
Саша, біжи вперед.
Доганяй, доганяй, доганяй!
Біжи, побіг, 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 пас, пас! Грай, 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 грай!
Грай, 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 грай!
Саша, відкрийся.
Молодець, нікого не слухай, сам грай.
Спина, Остап! Луценко ззаді!
Саша.
Дивіться, ви всі стали в чорні
Відштовхай його, штовхай.
Чого ви стоїте?
купі!
Штовхай його, біжи.
Не стійте в купі!
Вперед, вперед, назад не давай.
Добре,
Біжи, Саша.
Давай до м'яча!
Бий!
Сам, сам, сам!
Пас!
Саша!
Сильніше, бей, бей!
Розбіжися!
До м'яча!
А там, ой, бля. До м'яча, Саш.
Саша, давай!
Стінка.
Хлопці, в стінку!
Артем, Лойко, вперед, Лойко, йди вперед! Сюди, сюди!
Грай.
Грай!
Граєм! Хлопці, граємо! Барса, вперед!
О, ви знов ні. А що ти відриваєшся пустом?
Вадим, Вадим, дивися, Вадим!
Саша, Саша, підбіжи, Саша.
Устим, гравець!
Перед ним. А він його не має крити.
Це аут.
Марк, не бійся!
Буде аут.
А він його не мав крити, що ти кричиш?
Спина, спина, один тут! Лойко, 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 Лойко!
Артем, справа, справа буде, не заходь туди!
По воротах Сашко!
Артем, обой, обой його!
Давай, давай, Устим!
Борис, Андрій.
Молодець!
Саша, накрий. Перед ним, перед четвертим стань, перед ним. Сімна.
Артем, ззаді лишися, ти чуєш?
Саша, Саша, сюди.
Артем!
Хто з ним грає? Ну хто з ним грає? Ну молодець, Устим.
Добре!
Вони не накривають.
Артем, Вікторович каже, щоб ти зад страхував при кутовому.
Саша бігати.
Артем!
Перед собою. Гравець перед собою.
Йо! Біжи, Марк, подавай! Здорово!
Чемпіон!
Пас, пас і удар!
Чемпіон!
Тихіше, блядь.
Чемпіон! Чемпіон! Чемпіон!
Барса вперед!
Або грає, або зійде з поля.
Все добре.
Або грає, або зійде з поля. Не треба ж тут. Просто грай, спокійно собі грай.
Саша, вперед.
Марк туди, в центр.
Барса!
Артем, Лойко права, Ройко, права рука, Лойко!
Барса!
Артем, справа, Артема!
Барса!
Давай, давай, забирай.
Давай, Остап! Добре.
Саша, відкривай.
Артем, спина! Не доженеш його.
Підготуйся, щоб перевів на тебе.
Добре, добре, наш.
Все, тепер ти вперед, дивись, слідкуй за грою.
Лойко, біжи. Біжи, Лойко.
Біжи, біжи, забіжи!
Лойко, біжи.
Артем! Сідаємо! Сідаємо, сідаємо!
Мирослав, твій! Спина двоє ззаді! Артем, права рука! Добре, до нього.
Все, стій! То ти його бачиш постійно.
Вперед кидайте. Ви за м'ячом, Саша.
Остап, центр, Сашко! Тяни, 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 в ширину, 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 ширину!
А, зачепився.
Бий, бий з ноги.
Що то за два м'ячі?
Давай, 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 давай!
Молодець!
Саша, перед ним. Саша, перед ним, щоб він не...
Вадик, дивися з ним. Вадик, дивися.
Артем назад, Артем, страхуєш захист!
Саша,
Захист страхуєш!
Марк, доганяй, добре. Розвертайся. Остап є, добре.
Молодець!
Давай, Остап, давай.
Забирай!
На ворота. Назад, сіли назад. Назад сіли, Саш. Права рука, права рука, Артем.
давай по флангу.
Вадик, ближче.
Не треба рухати пас!
Давай, бо зараз буде.
Все, спокійно, не спіши. Не спіши, Вадик, сюди.
Саша, задній захисник, задній захисник.
Вперед, вперед пішов. Добре. Добре. Ще раз.
Барса, треба гол!
Саша, прискорення, піде м'яч прискорення.
Мирослав, дивишся Ткаченко, щоб не втік.
Саша, грай.
Порухалися, побігали!
Не спи. Не спи.
Давай ще витримай.
Вот.
Грай.
Ай-яй-яй-яй-яй! Добре, добре, Мирослав! Добре!
Тим, грай з ним.
Мирослав, трошки вкладися в удар, Мирос.
Артем, теж добре!
Вище,
Вище, Сашко є. Вадим.
притик.
Добре.
Грай, вперед.
До кінця, до кінця, Вадим.
Давай, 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 молодець!
Сідай, сідай, сідай!
Мирослав, твій. Твій, Мирос.
Давайте! Та ж забирайте!
Добре, Остап.
Молодець! Артем потягав другу сторону!
Молодець!
Ліва рука.
Ну!
Блін, та кого ви? Ну!
Артем, ззаді, ззаді!
Лойко, права рука, Лойко!
Ну, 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 ну! Біжи, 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 біжи! Пас немає кому дати! Та йо-моє!
Ручки!
Добре.
Нападай, нападай, нападай!
Добре.
Ну, Артем,
Зупинився.
Давай!
Назад, назад, назад.
Саша, відкрийся, вперед.
Артемко, бач, він тобі давав пас, тебе там не було.
Все добре, Устим!
Вперед. Саша, виграєш перший м'яч.
Ширину свою вибігай.
Остап, ліва рука.
Вперед, сильно.
Ззаді, ззаді гравець!
Давай!
Біжи, біжи! Давай, давай, Марк!
Саша!
Давай, давай, давай! Гол!
Далі.
Руки, руки!
Проси, проси м'яча, проси, підніми його!
Лойко, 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 Лойко!
Та не всередину, на фланг! Давай!
Забрали і забили! Ну!
Давай, ну попробуй, Вадь, Вадь, Лойко, попробуй, Артем.
Давай, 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 Петро.
Добре, біжи, біжи, біжи.
Молодець.
Ближче, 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 підходи.
Спокійно. Вадим кидай, Вадим кидай. Вадим.
Порухайтеся, порухайтеся!
Саша, біжи, Саша, біжи, по бровці.
Відкрийся. Все, вийшов.
Аут.
Хто там?
Хто з гравцем, Мирослав?
Саша, вийди м'ячом.
Хтось один з ним.
Артемчик, візьми. За...
Наперед кидай.
Саша, підпиши.
Мирослав, на лівий фланг, на лівий фланг, Мирос!
Нажав!
Аут!
Молодець, молодець, грай до кінця. Зразу наперед, закидай йому, ну!
Остап, нижче сядь.
Давай, пішов, Саша.
Біжи, біжи, біжи.
Добре!
Пішов.
Устим, головою.
А, не туди буде.
Молодець.
Марк, відкрийся.
Рвани, рвани, рвани!
Попробуйте.
Барса, Барса, треба гол, Барса!
Тим грає. Добре.
Молодці, давайте, давайте, хлопці!
Андрій, переправ.
Грай, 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 грай!
Грай, Устим, не екай.
Грай!
Марк, до м'яча.
Давай!
Устим, дай, дай, дай удар. Добре, молодець, Роман.
Молодець.
Сам його добили.
Просто все добре.
Ой, Влад же знервувався, коротше, бля. Там кричить як...
Мирослав, центр дивися. Завтра вже не буде говорити.
Саша, впереді грай.
Спина, Артем. Артем, не йди в центр, Артем.
Та ну ж, не чуді!
Саша, давай.
Устим, забігай, Устим, забігай, ти не заб'єш там м'яч.
Артем, ззаді тебе гравець, Артем. Лойко, спина, не лиши шнурки. Лойко, лиши шнурки.
Андрюшка, давай!
Давайте!
Гол!
Артем, то твій гравець був.
Давайте ще трошки!
Саша захисник. Саша захисник, біжи.
Владик є, Владик є.
Саша.
Тікай звідти. Тікай туди, забери гравця. Туди тікай. Вибий вперед, Марк.
Марк, виходь на м'яч, сюди во.
Устим, та він за тобою тікає від тебе, що ти робиш?
Ні, вперед. Грай, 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 грай.
Грай!
Грай, Устим.
Добре!
Гол!
Ану!
Ай, бляха.
Ах, красунчик був би такий, такий вам.
Гарно!
Дивися, коли ти втікаєш туди, коли ти втікаєш до воротаря, ти за собою
Добре, Саша, зразу біжиш на воротаря.
Проси м'яч!
приводиш гравця.
Синок, вже впевненіший, молодець.
А чого не можеш?
Злата.
Давай, синочок.
Тікай в сторону, навпаки, хай гравець за тобою біжить.
Лишай його.
Давай, вставай, потім зав'яжеш. Потім зав'яжеш. Подьолка, бий вперед.
Саша з ним, Саша з ним.
Порухайся, не стій.
Давай, давай, виходь, Андрюшка, давай!
Бий!
Ну, Саша! Що тут, Саша, та той пас треба віддати вже кінець кінців, бля! Да як кому-то там два гравці, Вася, ну там нехай пас віддає трохи.
Тільки не втікай до нього!
Та не може він забивати постійно голи. Там незручно бити йому.
Пішов!
Ну, давай!
Сильніше, Дем'ян!
Та треба переводити, бляха, на фланг.
Давай, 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 давай!
Давай, давайте!
Вот.
А, бляха, не прийшов пас.
Ах, як класно, а!
Ну що ж там, м'яч знову перебити не могли.
Та треба пас віддавати.
Кидай, кидай, Кльоца! Ні, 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 ти не відкривайся.
Ну. Добре.
Давай, давай, молодець!
Пішли.
Саша, біжи!
Давай! Ну що ти за...
А ні, ну це таке діло, блін.
Артем гравця свого має. Права рука, з ним грай. Марк, центр!
Де буде бити, Андрій?
Спина, Артем!
Саша, воротар!
Дем'ян, Дем'ян, назад, вертайся назад.
Воротар! Саша, воротар!
Устаємо на добивання. Що ти робиш?
Мирослав, сядь нижче!
Відійди.
Ти нижче сядь, Мирон!
Саша, воротар! Саша, піди на воротаря!
Нижче, Мирон!
Забивай!
Вперед, вперед, ноги! Давай, дальше, дальше, дальше!
Бля, Саша, та втекни ногу.
Не
Не бій, давай, давай, перескочи.
Перескоч.
Все, він вийшов.
Не вийшов.
Ні, не
Треба
Давай, давай,
вийшов, забер.
грати до кінця з гравцями.
давай!
Нема такого виходу.
Андрій, побіг! Скоро на Сашу!
Та давай, Андрій.
Та скоріше!
Артем,
Андрій.
Саша!
твій гравець!
Саша, Саша, біжи! Давай, давай на Сашу!
Закидай, закидай, Андрюшка, закидай. Та не сильно вже.
Сзади!
Ще вище сядь, Артема!
Добре.
Ну!
Не
Тепер ця... Легенько, легенько, легенько!
відходи, слухай нікого, хто кого там слухає.
Добре!
Андрій!
Біжи, Андрій!
Артем, не підходь до Мирослава, Артем!
Давай, давай, давай!
Мирослав, вертайся! Артем, твій гравець!
Ну що нафіга це, ребята? То якийсь футбол має бути, блядь. Що ти робиш? Це вже не спортивна поведінка.
А в яку сторону?
Та як та наш штрафний?
Та штрафний взагалі-то.
Суддя, що сталося?
А вийшов м'яч хто?
Що?
Вийшов м'яч.
М'яч перед тим вийшов.
А.
Хто закидання?
Вперед! Добре, Влад.
Воротар!
Не біжи, не біжи, не біжи! Гравця візьми свого!
Вибивай, вибивай!
Наперед!
Саша перший!
Прийми м'яча! Спокійно!
О! Устим, грай з ним, грай, грай.
Обой!
Грай з ним, Устим. Грай, молодець.
Молодець! Давай, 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 давай!
Грай, пішов, пішов. Кидай, Андрій, Устим, кидай вперед, нас, кидай.
Добре!
Давай.
Грай!
Давай, Марк, до кінця, добре!
Підстрахуй його!
Лойко є, Лойко є! Добре, Марк, спокійно.
Грай!
Марк, вибач. Подай руку, йди вибач. Хлопцеві дай руку, вибачте.
Устим, там нема нікого, Устим, ззаді, Устим, ззаді.
Льолка, щоб не втік.
О!
Вставай, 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 вставай!
Біжи, біжи, біжи!
Добре, Саш. Мирослав, спина, дивися.
Он, диви, он Устим відкритий.
Сюда, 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 сюда!
Ззаді!
Дай пас йому Устиму.
Вперед!
Головою.
Давай!
Добре.
Все, пішли, пішли,
А що тут п'ятеро у нас ні одного нема?
Андрій твій.
Бій!
Довго, Саша, довго.
Добре, Устим.
Арсен, давай!
Ну
Та ну що таке? Ну ёлки-палки, а?
його мать.
Що через той пас поперед?
Артем, сядь!
Сзади, Мирон, сюди, сюди, Артем, сюди!
Свого гравця візьми!
Саша, воротаря закрий, воротаря.
Артем, то твій гравець! Перед ним! Перед ним стій! Перед ним! Отак!
Не штовхни його. Мирослав, тримай його, дивися, все. Зараз воротаря.
Бий по воротах, ладно.
На ворота, Влад, давай. Тільки сильно.
Давай, давай, покидай! Пас!
Догравай!
Правильно, правильно.
А наші йому бігти за м'ячом, кутовий!
Молодець, молодець, добре!
Та як нашу? Та дай програємо 1-0, Руслан, як нашу?
Добре, добре, Артем. Марк, останній, Марк.
Вони тягнуть час.
4 хвилини.
Залишив?
3 навіть. 3 хвилини лише.
Марк, останній. Артем, дивися останній. Мирослав, входь. Бігай, качни.
Друзі, вийдіть з поля, будь ласка, тут грають. Добре? Дякую.
А!
Добре.
Добре, молодці!
Молодці. Чуть-чуть вище. Серхіо.
Барса швидше!
Спина, спина, спина! Чого ви двоє там ходите, Вадим?
Барса швидше, забивати потрібно. Побігла наперед.
Юльку, не справа двоє гравців, нема нікого.
Артем, справа твої гравці, Артем!
За спину закидую.
Давай, давай.
Бий, бий!
Барса, Барса, вперед, давайте, зберіться.
Воротар!
Добре, Остап.
Швидше, Барса, швидше.
Сіли, сіли, всі по флангах. На позиції!
Артем, сідай, він зараз перекидати буде.
Швидше.
Ліва рука, Остап! Сідай!
Сідай, сідай, назад, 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 не до нього!
І наперед.
Спина ззаді!
Не пас давав!
Марк в центрі, Марк!
Добре.
А!
Добре, добре, Вадя!
Молодець!
Сіли, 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 сіли! Сашко, Вадим, сідай!
Хлопці, ви останніми грайте, вибивайте наперед. Ви краще вибивайте. Барса, трішки швидше.
Вадим, Вадим, дивися в центр, бач?
Саша!
Треба гол.
Чепці, чепці, що?
Побігай мені 5 хвилин.
Устим, тягни його далі. Тягни його туди.
До м'яча і вперед.
Тягни його туди.
Досить.
Дай пас Андрію, давай, давай, давай.
О, добре. Тягни його, Устим, тягни далі.
Не йди, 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 не йди!
Да, добре, добре.
Побігли, Саша!
Андрій!
О! А ворота ти не бачиш, де ворота? Отут.
Вадимко, молодець! Молодець!
Тягни його далі.
Мирослав, спина! Спина! Марк, дивися! Марк, дивися!
Артем, молодець, що перехватив!
Давай, забігай, біжи наперед, біжи, диви, вільний фланг.
Сідай, сядь, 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 сядь!
Вот, забігай,
Стоп, він зараз не пас давав!
Андрій, диви!
Андрій, трохи підводь той м'яч.
Добре, Сашко! Вадим, грай!
Не перекидав!
Забігай, забігай, кажу!
Хайде, хайде, пускай, пускай!
Артем, почитаємо гру, дивися, що відбувається.
Кажу, забігай, то ж на тебе м'яч іде.
А там по часу?
Марк вибиває, остання хвилина.
Хвилина.
Марк, постав м'яч.
Все вже. То вже все.
Кажу, забігай, ну.
Сильно вперед, на Вадима! Добре!
Вибивай!
Гол!
Як так забрати?
Чемпіон!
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 Все нормально.
Чемпіон!
Біжи забігай, на тебе пас, де ти маєш забігти.
Чемпіон!
Давай, давай, ти розбито, розігруйте, та ти забігай вже.
Чемпіон!
Давайте, давайте, Барса зібралися, ну!
Побіг, та
Саша, біжи!
Ну, та грайте, що ви...
побіг, лиши його.
Не біжи туди, Дем'ян!
Грай, грай!
Дем'ян, стань на...
Ззаді гравець!
Та для чого це? Та підходь, не треба.
Біжи, біжи! Дем'ян, доганяй!
Грай, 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 грайте! Грай до кінця!
Саш, центр, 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 два! З лівої.
Дем'ян, доганяй його!
Давай, Устим, давай, давай, давай.
Добре!
Кутовий!
Молодець, бач? Дем'ян, молодець!